І парламент у нас парламент. На вашу думку.
У нас же, у нас же парламентсько-президентська.
Ні, у нас де-факто президентсько-парламентська, класик сказав. Але а, де юре в нас парламентсько-президентська, тут ви праві абсолютно. Mm. Так от у нас де юре лише, чи в нас дійсно парламент щось там якось? Як на вашу думку, прошу?
Ну, одразу згадується фільм «Кавказька полонянка», бо святкові ж у нас зараз ефіри, «Тост в трьох екземплярах». Ну, це, умовно кажучи, президент Зеленський в трьох виданнях.
Угу. Так.
Президент, парламент і Кабінет міністрів.
І Кабінет міністрів.
Всі гілки влади, окрім нас з вами, умовно кажучи, журналістів, експертів, все вже просто, я би сказала, абсолютно заповнено,
сто відсотків. Ви журналістів теж так не узагальнюєте трошки, і експертів теж. Тому що там є різні течії. Ми ж знаємо, про що ми, так? Тут і журналісти деякі туди вже під, підтягнулися, да.
підтягнулись, звісно.
Думаю, як же ж цензурніше сказати.
Але вони дуже невдячні. От зауважте, будь ласка, був такий момент, коли, вибачте мені, е, ну, там їли по-мужски красивое мясо, шашлыки с президентом и снимки делали. И Голованов, и, э, боже мой, наш замечательный Дима Гордон, и, и же с ним. И что потом?
Так, було.
Видно, мясо было твердое, потому что эти люди моментально на каком-то этапе оказываются на снимке, если не все из них, то некоторые, с Савиком Шустером на дне рождения у того же Савика Шустера. Но это еще не все.
Так.
Президент пятый, который позаботился о том, щоб Савік Шустер у нас тут в інформаційному просторі, так сказати, хвилю не, не підіймав, де, не так давно, хіба що в грудні, прийшов на ефір до того ж самого Савіка Шустера.
О, бачите як.
Тобто консолідація еліт і вертикалей, я дивлюсь, що дуже активно відбувається.
Угу.
І поїли шашлички у людини, і замість того, щоб йому бути вдячними, зараз один на одному своєму каналі, умовно кажучи, підважує авторитет, може, не додає плюсів до авторитету.
Ви знаєте, цікаву ви тезу порушили, да, і тему підняли. Я запитував в людини, яка була там на тих шашличках. А от. Ну воно ж як, кажу, бути з президентом і з керівником офісу, поїсти шашлички, це ж, очевидно, вже якось зобов'язує до чогось. Ну, людина каже, ну, да ні, ми завжди писали правду, ми завжди говорили правду. Я щиро хочу цій людині вірити, але все одно воно зобов'язує, погодьтесь, правда? Ну, ти у президента поїв шашлички, а потім будеш про нього якусь фігню писати, не знаю навіть.
Ну, це таки дуже, мені здається, слов'янська-українська риса, тому що тут ніхто нікому ні, ні, нічого не винний.
Тобто можеш і поїсти, а потім і...
Да.
Да? Ну да, ну да.
Можна вийти з весілля подруги і сказати, фу, боже, яке воно все несмачне, а у неї ноги криві, і сукня не допомогла.
Угу. А, але там добу сидіти, правда, на тому весіллі, так.
Правда ж, поїсти, попити, і потім, і потім якийсь меседж, я б сказала, не дуже позитивний висловити.
Ну, да, да, а потім вийти і всіх обхаяти, так. Ну, так.
От умовно дивіться, як відбувалась для мене ця ситуація, тому що я ж цього ста- ніби старшого покоління представник. Я пам'ятаю, коли е, Куліков, Кісільов, Шустер їздили до пана Януковича на- на страуси дивитися, да?
Так, так. Було. Так. Коли ото по пенькам він там ще бігав.
Пока, да, па, па, па.
Так, так, так. Було, було, було.
От. І там, ви зауважте, приїхали всі,
Був Гужва Ігор там іще, був Куліков, Кісільов Євген Олексійович, був Шустер.
наш нинішній міністр е, цієї, господі, правда?
Ткаченко.
Мені здається.
Да, був Ткаченко. Він же був генеральним директором «Плюсів».
От. І дивіться, ні одної баби, увага, баби немає жодної, тому що баби це не, ну, не, не той гатунок.
Так, так, так. Та ви давайте зараз нам тут глядачі скажуть, що то ви тут розводите.
<laughs> Ні, це, це, ж, це, ж, це, це, ж, це ж пан четвертий президент так визначав.
Гендерна ж у нас же ж рівність, да.
І це, я так розумію, його прес-служба так запрошувала, да?
Ну, напевно, не знаю, да.
А з іншого боку, всі дорослі хлопці. Не було там оцих, от, пробачте, двадцять п'ять плюс чи двадцять три, що він ще на п'ятому курсі журналістики, а от тепер, бачите, наш молодий президент що робить.
Ну так, так.
Він на піцу там чи на якусь іншу їжу в фаст, в, тому, в фастфуді чи в фастфудкорті збирає кого?
Угу.
Молодь.
Ну так.
Збирає молодь, яка би ніби мала сидіти з відкритим, вибачте мені, отак от ротиком, і щоб отак слина текла з радості, що батько я Леніна бачив, я на, значить, прес-конференції з президентом.
І, слу- і слухати, правда?
Що роблять ці, вибачте, неблагодарні? Ви, каже, літали отуди, в Гуту, то тільки з канапками чи ще й з вашим шефом канцелярії, то значить Офіса президента.
Ну так.
Я, якщо вам, так сказати, бутерброди не цікаві, то я тільки з ним літав. Тобто, от вони один в одного там покидали трохи на вентилятор, як кажуть, да? Умовно, якщо б це було за часів Януковича, то, по-перше, той президент, наскільки я пам'ятаю, якщо звучало питання, яке він не пропрацював декілька разів з прес-службою, то він просто на нього не відповідав.
Да, ви праві абсолютно.